Олексій Врублевський, дитячий лікар-стоматолог, засновник стоматологічної клініки. Разом із дружиною Яною виховує трьох синів. Колись Олексій сам дуже боявся ходити до стоматолога, тому цей досвід мотивував його стати лікарем, щоб створити для дітей таку атмосферу, де вони почуватимуться комфортно і спокійно. Співпрацює з волонтерами і допомагає Збройним силам України.
Сьогодні здебільшого з вами будемо розмовляти про відбілювання і е, насамперед хотілося б дізнатися про види самого відбілювання зубів.
М, Ну, зараз найбільш популярний метод — це, напевно, фотовідбілювання. Лазерне його інколи називають, ну, насправді фото. Е, Уже інші всі відживають, ну, тому що багато протипоказів і багато, так сказати, нега- негативних наслідків, нега- негативного впливу на емаль, хімічне те саме відбілювання, яке відбувалось. Ну, про, про офісні відбілювання я взагалі мовчу, тобто то для мене трошки так.
О, офісні це
Це
Ну, ну оце
коректором, в смислі?
<laughs> я хотіла.
чуть ли не коректором, да, да, це, це да.
А тоді ще запитаю про домашнє відбілювання, тому що зараз в соцмережах активно рекламують якісь різні полосочки, там пасти, порошочки для відбілювання.
Ну, скажімо так, е, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Що це і як ви до цього ставитесь?
Тобто, ну, м, реально спеціаліст хай огляне, і спеціаліст, який давав клятву Гіппократу, а не домкрату.
Я це і хотіла почути.
Тобто, от і все. То, що, як, як то кажуть, тобто, я кажу своїм пацієнтам, вам за ваші гроші все, що хочеш, можемо і відбілити, і поставити, і вирвати. Тобто, але ну, просто, щоб зробити його правильно, щоб ви були задоволені, щоб це було на все життя, не так, я зроблю, після мене нехай переробляють. Тобто, то.
А показання, протипоказання є люди, яким не можна відбілювати?
Е, Є протипокази, як, як такових показів, це такі: я хочу гарну посмішку, я хочу гарно виглядати, я, я хочу білі зуби, от і все.
Ага, да-да-да. Мгм.
Хоча, знову ж таки, білизна зубів не завжди говорить про здоров'я цих зубів. Тобто, якщо вони білі від природи, mm-hmm. да, це зуби здорові. Якщо ти їх відбілив, ну, вони не здорові. Протипокази — це може бути і індивідуальна чутливість, тобто, виходить. Ем, якщо зубчики дуже багато відреставровано, то якщо м, багато пломб стоїть, ну, пломби вони відбілюються, все одно їх потрібно буде е, переробляти потім.
Ну да.
Тобто протипоказів трошки більше насправді. Ну, це знову ж таки треба, щоб дивилися.
Зі спеціалістами.
Тобто це треба, треба все-таки, все-таки треба дивитися.
Да, да, да.
Е, альтернатива є якась відбілюванню?
М, Ну, якщо хочете гарні посмішки, то мені здається, вже краще звернути увагу на вініри.
Угу.
Тобто, якщо одна процедура відбілювання коштує як половина вінірів, плюс-мінус, десь, десь так, і, і по Україні, і в Вінниці десь так воно коштує. То мені здається, вже якщо хочете гарно посміхатись, то краще зібрати гроші на вініри.
Угу.
Тобто, або якісь, ну, якщо зуби не в геть в жахливому стані, то е, композитні реставрації передніх зубів світлим матеріалом. Тобто, якщо воно не буде відколюватись, якщо зубчик не геть зруйнований, то можливо такий варіант. Тобто це було би краще, чим, чим відбілювати декілька разів на рік, тобто це набагато шкідливіше.
А ще е, цікавить секрети здорової посмішки.
О, дивіться, до речі, прикольна штука з'явилась на екрані.
Ось якісь...
Це різні якісь степені, бі-, ступені біл-, білизни.
О! Можна обрати, так?
<laughs> Собі.
Ну, обрати, якщо ми говоримо...
Тем, темненькі ті.
Якщо про відбілювання ми говоримо, ми не оберемо, не, не виберемо, це шкала для того, щоб вибирати е, колір, відтінок матеріалу, тобто на ті самі чи вініри, чи коронки.
Ага, тобто...
Тобто це шкала Віта.
А для чого використовується? То щоб, щоб з рештою зубів співпадало, чи просто щоб з лицем гармоніювало?
Кольоротип, обираємо кольоротип.
Ти просто знаєш, ти приходить, от вибирай, такий, я хочу собі, не знаю, ці, ці світліші, ці,
Ну,
А можна якось, знаєте, коли нігті роблять, то підставляю то так до нігті.
такі, ці світліші, ні.
А можна цей зубчик підставити собі?
Ну, воно насправді так і виставляється і світло, і, і воно так і підбирається, то есть, до зубів дуже часто. Інколи навіть приїжджає, коли стоматолог там в кінці зміни, я бачу, як дорослі наші працюють, то приїжджає зубний технік, щоб він подивився точно, то що після складного дня вже очі інколи так, а ще після мікроскопу, чи ще, да, у стоматолога, то так воно і робиться, що воно підставляється. Але, ну, по великому рахунку, то есть, оце фронтальна група зубів. Тобто ми говоримо, посміхаємося більше верхні зуби від клика до клика. От їм вибирають колір. Тобто це, це вже потрібно дуже сильно постаратися, щоб потім роздивилися десь там далі твій відтінок зубів.
І не, не смійся так сильно, бо тільки від клика, від клика до клика.
Бо я бачу все.
Є якісь секрети здорової усмішки? Всі їх шукають просто ідеї. Секрети здорової усмішки і там в гуглі список.
Я, я за гігієну. Я завжди з пацієнтами воюю за гігієну.
Такі є.
Пацієнти мої про це знають. Я завжди про те, що потрібно гарно чистити зубчики, вичищати так, як положено. Щітка, паста, я завжди говорю, мене не турбує, мене турбує, щоб воно вам подобалось. Тому що як не подобається присмак щітки, ой, не подобається присмак <laughs> пасти, да, да, да.
То, то перестаньте її, перестаньте її
Щітки
Якщо,
їсти.
їсти.
якщо не подобається паста, то відповідно не будеш нею чистити. Я за гарну гігієну. І знову ж таки, в мене про те, щоб розказати, як правильно чистити зуби, то есть в клініці уходить дуже багато часу.
Угу.
І розпинаюся я завжди, то есть, ну, я, мені хочеться, щоб діти зрозуміли. Мене в дитинстві, то я вже говорив, батько зубний технік, я знаю чудово присмак зубного порошку, коли в нас не було зубної пасти. І я батьку вдячний за те, що я гарно в дитинстві чистив зуби. На даний момент дві пломби в роті.
Угу.
Одна пломба, одна коронка. І то, знову ж таки, коронка з'явилася і за те, що затягнув, бо боюся стоматологів.
Ага. А ось всі ці гаджети, що, що з ними робить?
Гаджети.
Це типу...
Для красоти демонстраційні моделі, розбірні моделі. То есть, повністю зубчик, це дітям показуємо чи дорослим форма зубчика, як правильно чистити зубчики, будова зубчика. Скляна щелепа – це різні види і запалення, там, і імпланти, і вкладки, тобто як воно виглядає, тобто, на моделі.
Ось так. Ну, тобто, друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, всі, хто нас дивиться, що не так все з зубами просто, як пишуть в інтернеті. І ось та голлівудська посмішка, можливо, потрібно перший раз подумати, а другий раз взагалі потрібно сходити і проконсультуватися з спеціалістом.